Два роки тому у ці дні не лише вся Україна, але й світ стежили за подіями у Маріуполі. Росіяни крили місто із повітря, із моря, із землі. Але попри шалені обстріли, оборонці Маріуполя мужньо билися і тримались на позиціях до останнього. Наша Тетяна Демух поспілкувалася з одним із цих мужніх людей. Що він згадує про ті події, дивіться у сюжеті.
Це розмова, на яку
Я чекав, чекав і нарешті дочекався.
про життя,
Сплю і віддихаю, більше нічого не роблю, ще їм.
про побратимів
Серега, кажу, куди ти взагалі прилетів? Ти просто не представляєш.
і про війну, на якій він уже десять років.
Як я взагалі попав в армію? Мене мама хотіла відмазати.
Богдан Равліковський на псевдо «Равлик», старший лейтенант дванадцятої бригади спеціального призначення ен ге у «Азов». Він свідомо обрав військо, та чи знав, що це надовго.
У мене тато такий бойовий, і він там і працював, і в... служив, відслужив до старшини, дослужився, і працював в поліції, в міліції на той момент. І тоді я ще з ним в тир ходив, і з ним часто в тир ходив вже. Тому я до війська завжди знав, що буду служити.
Як змінювалася українська армія, Равлик бачив із середини. Він ріс разом із нею. Ще у чотирнадцятому Богдан потрапив у Слов'янськ.
Для мене перший бій був це... Взагалі це був дурацький типу бій, скажімо так, тому що е- їхали мобілізовані і заїхали в машини, коротше, передістоящих і почали стрільба просто в всі сторони.
Згодом перейшов в Азов, який тепер називає сім'єю.
Ми готувалися для різ... до різних видів бою, тобто для поля, для посадок, для лісу. Ми готувалися, тобто ми пройшли підготовку боїв в місті десь, скажімо так, до влітку дві тисячі двадцять першого року, до повномасштабної війни.
Повномасштабно зустрів у Маріуполі.
Я попав командиром групи швидкого реагування на Маріупольський порт міський. Моя задача була не пропустити ворожого десанту в порт і висадки на берег там Піщанка. Я далекий був від моря, тобто я людина, яка не вміє плавати, і попала на море, і мені треба було відбивати атаку з моря.
І вони відбивали, а потім була героїчна оборона Азовсталі. На цьому відео, здавалося б, у повній безвиході. Равлик все одно посміхається, бо наші пілоти привезли підкріплення.
Ці, ці пілоти для мене, ну, серйозні герої. До мене друг там Сергій прилетів і такий каже: «Богданич, привіт!» Ну, він російськомовний, я такий, я такий, коротше, рука лице, думаю, Серега, кажу, куди ти взагалі прилетів? Ти просто не представляєш. Я йому кажу, проживи хоча б тиждень, тому що в основному ем, е, десант, який прилітав на цих гелікоптерах, тобто наше поповнення, вони Е, чесно кажучи, жили недовго. Тобто вони прилетіли з такою, прилітали з таким ентузіазмом київським.
І це дало протриматися оборонцям Маріуполя вісімдесят шість днів. Про дев'ять місяців там Богдан хіба що віджартовується. Тоді.
Я не був за кордоном?
А ти взагалі не був за кордоном?
Ну, раз в Росії, в Таганрозі.
Вже після звільнення варіанту не повернутися у військо не було. Зараз Равлик обороняє Терни і переконаний, нам ще треба підкріплення.
Я адекватно відношусь до всіх, до, ще до всіх чоловіків, які там віддихають чи працюють. Придеться воювати багатьом, типу, але, типу, хай відпочивають, хай кайфують зараз, але потім придеться теж стати до лав того чи іншого підрозділу.
Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.